Доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 12 годин 31 хвилина, 4 березня, субота 2023 року. Ми в кінці першого коридору тропи Серафима Саровського в Божому колі, де знаходиться дуб слави, дуб Божої слави, дуб Трійці, дуб священної Трійці. Ми бачимо, як цей велетень могутній стоїть і радує всіх нас. То, що хочеться побажати вам з Божого кола, що утримуйте свій родинний стрижень, утримуйте всіх тих, які люблять і надіються на вас, і утримуйте єдність вашого кола. І коли цей життєвий стан буде постійно підтримуватись як постійний двигун, то все у вас буде добре. Бажаю вам щастя, весни, радості, здоров'я. З вами був Сергій Голосіївський, перший коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Гарних вам вихідних!